Спочатку притулок для тварин на вулиці Наливній, а потім на Сортувальній. Таким насиченим став візит вихованців Першотравневого ліцею в Одесу невдовзі після руйнації Каховської ГЕС. Якщо спеціалізація першого притулку виключно собаки, то у другому перебування тварин змішане. Але в пріоритеті коти усіх вікових категорій, стану здоров'я, порід та походження. З Херсону врятованих тварин тут чекали з нетерпінням. Ділиться адміністраторка притулку «Ковчег» Аліна Заборна.
Ми дуже вдячні тим людям, які приносять нам допомогу, тому що ми не є міський притулок.
Наскільки сьогодні вас порадувала ця делегація дітей?
Ці дітки дуже-дуже добрі. Ми дуже радіємо, що такі дітки є, які дуже люблять та хочуть допомогти тваринкам. Це дуже гарно, тому що в нас дуже багато і так тяжкості в житті, тому це дуже добре.
Заклик про допомогу для чотирилапих пухнастиків з Херсону об'єднав у Визирській ОТГ учнів, батьків і вчителів з Першотравневого ліцею. Соціальні магазини «Тіс» та журналісти телекомпанії «Тіс ТВ» також долучилися до виконання цієї місії. Зібрані 40 мішків корму розподілили на два притулки. Поруч з пухнастими друзями учні Першотравневого ліцею занурилися в кототерапію. Діляться своїми враженнями Аліна Данилишина та Евеліна Литвак.
Звичайно, потрібно їм допомагати. Вони беззахисні, вони не можуть самі себе накормити, самі собі щось купити. А ми, люди, повинні їм допомагати, тому що це наші друзі, допомагають вони нам, вони нас підтримують. <laughs> Вони ж такі милі, як можна їм не допомагати?
Чому ви сьогодні тут?
Я дуже хотіла собі вибрати улюбленця, який буде підтримувати, я буду його любити, кормитися, ухажувати, нянчитися. Я дуже надіюся, що вони знайдуть свій дім.
Людяність – це перше, про що думаєш, коли бачиш очі цих врятованих кошенят та дорослих кішок і песиків. Забрати чотирилапого друга до своєї родини у цей день вирішило багато волонтерів з Першотравневого ліцею. Але пухнастикам потрібно ще трохи підлікуватися після боротьби за життя на Херсонщині та побути під наглядом ветеринарних лікарів. Про виховання у дітей гуманізму та доброти у Визирській громаді дбають з раннього дитинства, каже вчителька біології Першотравневого ліцею Вікторія Кулинич.
У нашому закладі постійно проводяться волонтерські якісь рухи, акції. Ми постійно приймаємо участь у благодійних акціях і, звичайно, залучаємо до цього наших дітей.
Тому що особливо в такий нелегкий час я вважаю, що потрібна підтримка тваринам, нашим меншим друзям. І на меті ми маємо виховати у дітей відповідальне, толерантне ставлення до тварин, людяність.
Слова підтримки та взаємної подяки звучали у день візиту до притулку безперервно. Подяки саме за велике серце та людяність, які набагато сильніші та міцніші у світі за будь-яку зброю.